Воно таке добре. Мене від неї дуже сильно ковбасить, що ще можна. Все.
Більше нічого не можна.
Але ми не розуміємо, де ми.
Чого такого страшного? вісім годин пішком туди і назад.
Таке я заради Ютубу не готова.
Блін, але ми не туди пішли, чуєш? Настя Ель обжорство.
Де котлета? Всім привіт!
Доброго дня.
У нас нова міні-подорож, їдемо погуляти в провінційний парк і вам заодно покажемо, що і як там. І у нас появився новий рецептик напою з Tim Hortons. Це поки що єдине, що я можу пити. <laughs> Але завдяки декому це є. Так, розказуйте. Мікс інгредієнтів.
Так, це білий гарячий шоколад з Earl Grey чаєм. Муа.
Воно таке добре, воно таке добре.
Бомбера.
Це, це один з найсмачніших чаїв, які я пила.
Реально бомба.
Особливо, якщо ви любите чай з молоком, воно чимось похоже, але набагато таке м'якше, ніжніше, солодше. От як ми говорили, це оце от відчуття, знаєте, як в дитинстві макали печення Марію, або це до кави, до чаю в чай, а потім їли. Ну воно мега добре, мега смачне, бо взагалі каву з Tim Hortons я не хочу і не можу пити. <laughs> Мене від неї дуже сильно ковбасить. Тому якщо ви в Канаді і маєте змогу і бажання, можете попробувати цей рецептик.
Ти знаєш, що, типу, в мене е, знайома, типу, в Аліканте летіла кудись там, і там в аеропорту теж Tim Hortons є, типу. Я, я сам, типу, аж був, типу, такий, що, Тім?
Серйозно? В Іспанії?
Та.
Новинка.
Я...
Якщо хтось з Іспанії побачить там Tim Hortons, у вас є всі шанси це попробувати.
<laughs> Ні, я думаю, що, типу, любий гарячий, типу, чай, типу, і любе гаряче молоко біле, типу, воно ж є, типу, як всюди, ні?
Гарячий шоколад цей білий?
Та.
Ну та, по ідеї можна попробувати попитатися.
І Earl Grey теж всюди є.
Ну та, ну головне цей мікс, тому що в меню цього немає.
Та.
<laughs> Тому ось це.
От бачиш, типу, так як тут і в нас, от опять же, типу, це що, йдеш піцу, є, типу, там десять різних піц заготовлених.
Угу.
А тут ти приходиш і ти вибираєш суто, яку ти хочеш, які ти інгредієнти full хочеш, типу.
Ну, в Україні теж є готові піци, а є піци, які ти можеш сам собі вибрати.
Угу.
Та якби склади свою.
А в нас, типу, в заготовленій ти можеш як додати щось екстра, да? Типу, ну, звісно, це все за гроші, да, типу.
Угу. Ну, а в нас можна і свою скласти, і по меню, і теж різні.
Типу, нема такого, що, да? Значить, Канада це а, нам тридцять три хвилини їхати, так що сорок чотири кілометри. Є чуть часу пороз... поміркувати.
Все, і попити чайок.
Так.
Ми приїхали в цей парк. Як завжди, виявилося, що потрібно резервацію.
Ти бачиш він.
Зробили резервацію, по штрих-коду в'їхали. Тепер розбираємося в трейлах, який трейл на скільки часу. Але тут поки що є просто відстань в кілометрах, я так розумію.
А де, а де, де ти бачиш зелені кілометри?
Е, тут просто, бачиш, от воно відзначено, що оця от відстань — це кілометр. Тобто, щоб так розуміти, та.
А, це значить небагато. Якщо дивитися, це тільки кілометр, типу, не? От десь, якщо воно так і показує.
Угу.
Ну, це, це є десь скільки? двадцять хвилин пішком.
Ну, десь так.
Ну, то можна full цей прийти, на самом деле. Але Ендрю казав, що, типу, що під воду, де вода дуже гарна, типу.
Отут якийсь lake є.
То треба десь отак йти, типу.
Є river і є lake.
От він казав, що десь треба начати з.
Давай ще глянемо, там якісь теж карти є.
Угу.
Ще багато різного.
Ні, це те саме.
Угу. Все те ж саме.
Точ, то нам треба, напевно, зеленої підтримуватись, або цієї сірої Trans-Canada Trail. Або синю, типу, прям.
Угу.
Піти отут, як розуміємо, типу, цей е, view, viewpoint, та.
Якась вишка. Угу.
Ми, напевно, йдемо сюди.
Тоді якраз отак, як ти кажеш, синім підемо. Якраз ми попри, попри озеро ближче пройдемося.
Але замість оранжевої якось отак.
Тут дивись, два озера менше і більше є.
Ага.
Цікаво.
І сюди йдемо. І звідси вже будемо вертатися.
Так. Так.
Якраз тут є сорок-п'ятдесят хвилин, типу, і назад.
Fork of the Credit, part of the Green Belt. Так що от якраз і назва цього парку зразу. Тут можна побачити, що тут можна зустріти. Як завжди розписується міст. Історія цього всього. А, бачу, це Green Belt Walks. От дивись, як воно ж йде. Це як був цей Bruce Trail, теж такий довжелезний. Можна було починати звідки ти. Дивись, де він аж починається.
Угу.
Або закінчується, дивись. Десь де Гамільтон і де він починається. Ось.
Ого.
Угу. Дуже довгий. А от, а тут оце от, бачиш, це до Тоберморі йде. Це оце це Bruce Trail, наскільки я знаю.
Greenbelt Walk називається.
Угу. Але зараз вже не зелений, вже дивлюсь, листочки опали.
Буде оранжеве. Да, воно все сіре.
Угу. Просто пару днів назад був дуже сильний вітер, і він, напевно, це все якраз пострушував.
Здув. Добре, йдемо з машину, набираємо ці.
Так, йдемо візьмемо наші рюкзачки. Добре, що курточки взяли, тепло вдіті, спортивні костюмчики. І вирушаємо в трейл. Воду ми теж взяли. Так що супер. А ще ви б нам сказали ціну.
сім п'ятдесят з чимось? І плюс вісім, ну там вісім з чимось вийшло.
Сім з копійками. Добре, вісім доларів це так якби за машину ми заплатили, правда? І я так розумію, там може сидіти скільки хочеш людей.
Угу.
Це ж не за людину.
Так, просто за парковку тут ладно.
Так що, грубо, вісім доларів за погуляти в цьому парку.
Ну і ми ще, крім того, вирішили собі сьогодні зробити день без соціальних мереж. Тобто ніхто з нас не дивиться ні Ютуба, ні нічого. Взагалі просто, типу, йдемо. Тобто full.
І навіть ні з ким не переписується. Якщо вже хтось дзвонить, то та. Навігатор можна. <laughs> Що ще можна?
Та.
Все.
Більше нічого не можна.
На сьогодні.
Так, давай дивимося. Нам на.
А можна це назвати детоксом?
Так, ми, бачиш, ми не. А, от Trans-Canada Trail. Треба було назву ще раз, типу. От Forks Out. От, бачиш, ми йдемо направо. два і шість кілометри.
Ну, два і шість кілометрів.
Ну, це десь є година туди і година назад.
Якраз прекрасно.
Ну і погнали.
Це можна назвати детоксом? Детоксом від інформації сьогодні чи ні?
А ти зробила фотку, фотку е, карти чи ні?
Не зробила.
Чи та йдемо? Та й ладно.
Я думаю, ми розберемося, ми тут друкуємо.
Ну, та прийдеться просто вісім годин пройтись, типу, та й розберемося, в принципі.
Угу.
Нічого такого страшного. вісім годин пішком туди і назад. Ну, то таке. От Настя, як вже бачу, любить. Типу, вже <laughs> цю ідею вісім годин.
Мені головне, що в мене є чайок.
Щось не дуже. Да, вона вже.
А там ведіть куди хочете.
Білим молоком, ой, білим молоком, білим шоколадом.
Чайочок.
З чайочком кайфую собі.
Десь вони всі там.
Аж котик на самом деле. Я покажу зараз. Вони з собачкою ще з котиком класно. Looks so nice, like they're both like <laughs> friends. What's up, boys? <laughs> You enjoying that, right? He's like, yeah.
Перша зупиночка — озеро. Озеро, до речі, дуже гарне так.
Можна було рибу половити.
Там, до речі, стояв значок, коли можна ловити рибу і коли не можна.
Да.
Так, значить, я так розумію, що тут дозволяється її ловити.
Це сто процентів.
Але дуже гарно. Хоча навіть зараз опало листя з дерев, але дуже красиво по-своєму. Таке відчуття, що тут і купатись можна, бо тут такий захід у воду. Плавний і розчищений, правда, тут дуже брудно, але мені здається, що можна. Що вони не проти того.
Хочеш попробувати?
Зараз ні, не хочу.
Давай я тобі це.
У Міші була ідея, о, для відео, знаєте, як беруть камиш і кусають його, і він вистрілює. А це за дуже жорсткий контент.
Так я.
На таке я заради Ютубу не готова.
А YouTube готовий.
А воно м'ягеньке?
Так. Але зараз я буду, напевно, весь в цьому, да? Ну все, хватить.
Ну, воно не кріпиться. А, ну кріпиться в тебе на волосі. <laughs> Ну, не тільки на все, пішли, пішли, пішли звідси.
Я ж...
Ми підійшли до ще одної карти, але ми не розуміємо, де ми.
Просто не... Ми пройшли оце.
Так, ми пройшли.
Все, ми вийшли так, ми не повернули наліво, ми прийшли прямо.
Так, то ми десь от в цій от зоні, мені здається. І от зараз от іде якраз ось це перехрестя.
Давай зелена. Trans Canada Trail нам треба.
Це туди?
Ні, Mild, це Mill Pond Side Trail.
Бо туди це вже Брюс Трейл. Тут, до речі, навіть зразу вже значки такі, як були, коли ми їздили на Тоберморі, що тут Брюс Трейл проходить.
Ну, ну, нам треба оранжеву, все, оранжеву йдемо.
І там так спуск вниз.
Йдемо на оранжеву. От вона. Middle Trail. Все одно, типу, чи так, чи так вона нас приведе до цього. Бо тут нема зеленої ще, бачиш?
Але й не пише, де оцей lookout, оцей Falls Lookout. Тут є з цієї сторони, тут показує щось, типу, як стрілочка вниз. Кілометр двісті.
Сюди, значить. Правильно? Parking lot туди, а це сюди. Все, значить нам сюди тільки.
Так?
Угу.
Ну, пішли.
Bruce Trail, Main Trail. Ну от.
Брюс Трейл. Сімей Трейл.
Погнали.
Може, в карту сфоткаємо чи ні? Не хочеш?
Та вже все. Вже там домик якийсь навіть.
Ну, пішли. Тут така трава цікава.
Ага.
Він закритий там писали.
Так, ми продовжуємо йти, продовжуємо наш маршрут. Як виявилось, той, той, виявилось той, та, lookout закритий зараз з якихось певних причин.
Йдемо вниз?
Тут є ось такі сходинки, кудись спускаємося, ще не знаю куди. Але тут дуже красиво, і там чиїсь хати. От. Робимо зараз тут коло, дійдемо до якогось ще мосту і будемо йти на паркінг. Потеряшка. Я так розумію, ми спускаємося до річки сюди.
Ну да, туди. Та, та. Блін, але ми не туди пішли, чуєш?
Я не знаю, та йдемо подивимося, що тут є. Ми вже сюди пішли, і тут весь як гарно виглядає. От звідси от ми якраз спустились. Тут же чути, як шумить річка, але нам нічого не видно. Так, опас. І погнали, погнали.
Тут дуже прикольно, реально.
Так. Так, ми прийшли ще на цей міст, але дивіться просто, що цікаво. Тут прям стояча вода, от дивіться, аж дно видно. Ось так от воно. А ось тут міні-водоспад зразу. Там ще один. І тут ось так. Так, йдемо сюди. О, і сонячна батарея. Не знаю для чого, але щось вона тут підсвічує. Там, до речі, колія піде. Ви бачите, це світленьке? Там іде желізна дорога. От ми дійшли до другого моста. Тут, до речі, річечка набагато спокійніша.
Я би не сказав.
Це дуже красиво. Можна було би там на лавочці посидіти, але там вже зайнято. От. О, і бачите, тут якраз є знак, з якого і по яке число, а точніше місяць, можна ловити рибу і коли це заборонено. Вау. Тут дуже красиво.
У нас, в принципі, так як все. Все, все по стандарту.
Перекус.
Хтось, хтось любить що?
Заначка, заначка. До речі, ті китайські печенька, вони настільки добрі, сама печенька от прісна. І всередині ледь-ледь так солодкувата лимонна начинка. Я думаю, що то, як ми пройшли цей трейл, ми заслужили, ну як пройшли, ми ж не пройшли, але... М? Будеш печеньку?
Ні.
Ну то все, ми пішли далі. Всім па-па.
Гадайте. Настя ель обжорство. Отак ми ходимо на трейл і все. Настя постійно
Це я піклую, щоб даремно. Ми...
калорії лишні не, не спалили.
Да. Угу. Добираю, добираю масу. Ну все, не смущайте мене.
Ну, ладно. Ну тут такий підйом такий смачний.
Угу.
Прям. Оце це якраз таки показує, ми вже показували, що от ми йдемо правильно по трейлу.
Та, мені здається, ми сюди мали йти ось цим трейлом легшим. Це коротший трейл.
Так?
Та, ми прийшли довше. У нас зупиночка. Хотіла би сказати, що це перекус, але це не перекус взагалі. І я перший раз буду їсти Вендіс. Міша вже якось хвалив їх. Казав, смачніше за мак, так?
Так.
Смачніше за мак, я не пробувала, зараз так.
Я би сказав, що точно.
Ну, я чую, що воно мега добре пахне. Ми взяли гріночки такі.
Угу. Чи ж він солодкий?
Вони дуже добре. Так, я ж запах від них ванільки якоїсь чую.
Угу.
Так, лишаємо. О, тут соус якийсь дали. Сироп.
Це, це до них.
А, воно ж солодке має бути. Все. Зрозуміло. Фрішка. Тут, до речі, фрішка по-іншому виглядає, ніж мається така.
Вона така смачніша, типу, пожорстче.
Угу. І, і вона так зі шкіркою, знаєш, як з цією корочкою такою.
Та.
Так. І наступне. Чекай, вона буде стояти тут. Так, чийсь гамбургер. І ще чийсь гамбургер. А як нам знати, де чий гамбургер?
Тут написано, мабуть.
О, chicken, це мій, значить, це твій. Салфеточки. Куча салфеточок. І все, так що смачного нам.
Я перше не побачив котлету, думаю, що <laughs> мені зробили?
Будемо пробувати. <laughs> Де котлета? Де? У мене виглядає майже так само, тільки в мене курочка.
Все, всім смачного. Все, всім смачного.
А в тебе крабік. Так, все смачно.